Дітки, до нас сьогодні знову завітала у гості наша знайома сніжиночка і принесла із собою ялиночку. Дітки, а які іграшки на ялинці? Якої форми ліхтарики? А якого вони кольору?
Друзі, я до вас прийшла, прохання з лісу принесла. Прикрасьте ялиночку на свято для лисеняток та зайченяток.
Чи згодні ви, дітки, прикрасити ялинку для лісових мешканців? Для початку давайте підготуємо наші пальчики, розімнемо їх. Миколай ялинку ніс для звірят маленьких в ліс, для лисички зайченят, для пухнастих ведмежат. З Новим роком всіх вітав і ялинку прикрашав. Для роботи нам потрібно заготовка, на якій намальована ялинка та сніжок. Також нам потрібна фарба жовтого, червоного та синього кольорів, скляночка з водою, ватні палички та серветки. Беремо спочатку ватну паличку, вмочуємо її у водичку, останню крапельку залишаємо на скляночці. Тепер ватну паличку вмочуємо у фарбу якого кольору, друзі? Так, жовтого, молодці. І малюємо яскраві прикраси на нашій ялинці. Починаємо зверху. Приклали паличку, забрали. Далі трішки нижче. Приклали паличку, забрали. Приклали, забрали. З іншої сторони ялинки так само приклали, забрали. І ще одна гірлянда з іграшками буде унизу нашої ялинки. Беремо іншу паличку, також мочуємо її у водичку та у синю фарбу. І будемо прикрашати ялинку іграшками синього кольору. Приклали паличку, забрали, приклали, забрали. Приклали, забрали. Малюємо гірлянди як з однієї сторони ялинки, так і з іншої. Для того, щоб наша ялинка була красива та яскрава, іграшки ми малюємо різних кольорів. А тепер витираємо паличку у серветку для того, щоб ми могли використати фарбу іншого кольору. Погляньте, іграшки якого кольору нам залишилось намалювати на ялинці? Так, правильно, червоного. Тому вмочуємо ватну паличку у фарбу червоного кольору та, починаючи зверху, малюємо ялинкові прикраси на ялинці. Приклали, забрали, приклали, забрали. Вмочуємо знову у фарбу. Та з іншої сторони стовбура приклали, забрали, приклали, забрали.
Ми свої ялиночки так прибрали класно, вогники, мов зірочки, сяють на них ясно. Ось таким ялиночкам кожен буде рад. Сніжиночко, я думаю, звірятам сподобаються наші ялинки.